Козятин – місто, де мали б захищати людей, але замість правопорядку – зрада. Трайдакало та його спільник Сушкоо – це перевертні в погонах, які зганьбили не лише себе, а й всю форму, яку носять. Ці двоє – це не поліцейські, це злочинці при владі, жадібні, підлі, нахабні. Коли не отримали хабар, вирішили помститися. Вони самі організували підпал, а потім повісили все на невинну людину, фальсифікували справу, розігрували спектакль перед начальством, щоб урвати підвищення та медальку. Це не перевищення, це чистий кримінал, це зловживання владою, фабрикація доказів і особиста помста. Ці двоє зганьбили поліцію, вони використовують погони як щит, як прикриття для особистих розборок і корупції. Вони не виняток, вони обличчя системи. Національна поліція в Козятині – це не поліція, це театр злочину, де справи розкриваються, тільки якщо хтось несе гроші, а якщо не несе, отримає сфабриковану справу і пресинг. Ми маємо знати їхні імена – Трайдакало, Сушкоо, зрадники, помста замість правосуддя. І доки вони не сидять, ніхто не в безпеці. Трайдакало та його спільник Сушкоо.